Вітаємо вас, пан Іван Сварник, директор Львівської обласної наукової універсальної бібліотеки, історик. І сьогодні розкаже нам варіант Сварника, так я для себе собі це розумію, що нам робити з російськими книгами в українських бібліотеках. Ну, так чи інакше, ми, як суспільство, мусимо дійти до цього рішення, бо в боротьбі з руським міром ми боремося не лише з усним словом, але й з друкованим, яке, мабуть, не менш потужне, ніж усне. Ваш варіант, як це зробити? Я зайшов на сайт Львівської обласної наукової універсальної бібліотеки і можу помилитися, але мені здається, у вас російських книжок на сто тисяч примірників більше, ніж українських. триста тисяч, а українських двісті тисяч, так?
Так є. І це, пане Романе, це проблема абсолютно всіх публічних бібліотек України. Абсолютно всіх. Річ у тому, що фонди всіх бібліотек формувалися значною мірою в радянський період, коли аналогічною літературою комплектувалися всі бібліотеки Радянського Союзу. Більшість літератури виходило на язики общепонятно, і вони йшли в Молдову, в Естонію, в Україну, Росію, Башкирію і так далі, і так далі. Тобто в усіх бібліотеках Радянського Союзу були більш-менш схожі фонди, бібліотечні фонди. Оскільки в радянський час тиражі, наклади видань були величезними, то відповідно і у фондах всіх бібліотек відклалася велика кількість цієї радянської літератури. Це і російська класика, і радянська література, радянська радянська література, і українська радянська література. Тобто великий масив є фонду, який є російськомовний, друкований в радянський період. Це величезна проблема всіх публічних бібліотек, крім тих бібліотек Херсонської, Миколаївської, Донецької, Луганської області і Республіки Крим, де українська книга була фактично знищена. І тому там ніяких фондів нема, ні російських, ні українських.
Знищено окупантами, маєте на увазі?
Знищена окупантами в ході бойових дій. В нас зовсім нещодавно була наша товаришка, директорка обласної бібліотеки з Миколаєва, з Миколаєва. І вона сказала, що в їхній області проблема бібліотек полягає в тому, що як тільки москалі заходили в населений пункт, перше, що вони робили, це спалили українські книжки і знищували український будинок культури. Заходили, тризуб і гімн України, значить, це все палити і знищувати фізично.
А, а ми будемо щось своє вигадувати? Може, ми повторимо цей варіант? Бачите, він дуже ефективний.
Ну, це,
То уявіть собі, на російському телебаченні програма, і журналіст запитує відомого історика, що нам делать з українською книгою? Да?
Ну, вони таке вже робили, робили, причому е, я писав статтю до енциклопедії ен те ша і випадково наткнувся на такий збірник «Кубань Україна», і там е, перед війною ще кубанські українці описують ситуацію в кінці тридцятих років. Закінчилась українізація, почались репресії, і з усіх бібліотек е, Ростовської області е, фізично вилучили і знищили українську книгу. Незалежно від того, чи це був Шевченко, чи, чи будь-яка інша книга. Просто фізично винищили українські фонди.
Ну, у них це тяглість. Пьотр Перший також та, знищив українські бібліотеки, українську книжку.
Традиція. Традиція.
Це століттями вони цим займалися. Ну, але ми повинні, як, з одного боку, цивілізовано, за нормами міжнародного права, а з іншого боку, результативно, ефективно побороти російську книгу. Як?
Я, я вам скажу таку, таку річ, про яку загал не знає. дві тисячі двадцять другого року, коли почалася війна, наше Міністерство культури різко почало думати, що робити з російською книгою. І прислали, виробили такі методичні рекомендації на загальноукраїнському рівні і прислали нам м-
В усі бібліотеки.
в усі бібліотеки публічні, прислали такого відповідного листа Державного комітету телебачення радіомовлення та листа департаменту щодо актуалізації, щодо актуалізації фондів.
То це не Міністерство культури, це
Наказую, це вже мій наказ, вилучити зі складу бібліотечних фондів е, книги, які є, е, е, автори яких внесені до переліку осіб, які е, відомі своєю антиукраїнською позицією. І далі перелік авторів: Андронаті, Арбатова, Атаманов, Білянін, Балашова, Березін і так далі. І так далі. Це ті люди, які е, до війни ще писали антиукраїнські книги і видавали в російських видавництвах.
скільки їх там у тому переліку?
Е, цих авторів є, ну, щоб не збрехати, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять чоловік.
Мізерна кількість.
Е, але це люди, які цілеспрямовано писали антиукраїнські речі. І друге, вилучити всю продукцію підсанкційних російських видавництв. А С Т, Центр Поліграф, Издательский дом Пітер, Яуза, Яуза Прес, Вече, Алгоритм, Книжний мір, Ексмо. Це є видавництва, які спеціалізувалися на випуску антиукраїнської літератури. І цю літературу в нас продавали отут в підземному переході біля Жоржа. Там була крамниця, де була виключно російськомовна література, в тому числі цих авторів і цих видавництв.
У такому націоналістичному, бандерівському, революційному П'ємонті продавали отакі книжки, і ніхто не прийшов, нічого там не прикупив.
Так, так. І, ну, бо це були приватні торгівці, які торгували на власну руку. Це не було.
А приватно що можна торгувати антиукраїнством, так?
Виявляється, що було можна, і на це ні Служба безпеки, ні, ні жодні якісь органи не звертали уваги. Е, ну, Богу дякую.
Извините, товарищ, я частник, да?
Е, не хотите, не берите.
Дуже гарно.
Це єдина, єдиний критерій. Ну і коли я дав розпорядження перевірити наші фонди, то виявили частину книг одного із тих видавництв, які я згадував. Однак серед тих книг не було антиукраїнських книг, там були книги, які прославляли російську зброю, так скажімо, про е, війну вісімсот дванадцятого року, про казачих атаманів, про видатних воєначальників російських, такого плану книжки, які, які нам були подаровані. Ну і ці книги ми вилучили з відкритого доступу, перенесли в закриті фонди, тобто ці книги зараз недоступні і не видаються.
А навіщо ви в закриті фонди? А що, яка, яке майбутнє це закритих фондів?
Річ, наприклад, коли я писав статтю про, я вже згадував, до енциклопедії ен те ша, мені, мені потрібна була книга Філіцин Щербіна е, «Історія до, до кубанського козачества». Це книжка, яка виходила в вісімсот дев'яності роки, а в двотисячні роки була перевидана. Це історія до кубанських козаків, в тому числі там є біографії людей, які мали причетність до української історії.
Правдива історія?
Ну, історія Дона, історія Кубані, вибачте, це історія колонізації чорноморськими козаками.
То вони з Байди Вишневецького почали писати?
Ні, ні, це е, чорноморське військо, яке е, було створене після ліквідації Запорізької Січі.
Ну так, але могли з Байди починати. За однією з варіантом Байда починав.
Ну, з Байди, з Байди це наше запорізьке козацтво, а Кубань – це якби оті чорноморці, які після розгрому е, е, Запорозької Січі, після е, втечі на Дунай, потім повернулися частина і заснували Чорноморське козацтво.
Я чув по українському радіо історика Алфьорова, він розповідав, що Байда Вишневецький, крім усього, ще й Кубань, донське козацтво так само заснував.
Так, він, він неодноразово, неодноразово бував на Кубані, і в тому числі е, загальновідомо, що він відіграв дуже таку видатну організаційну функцію.
Описує ця книжка про це.
Він їх зібрав докупи, консолідував тих козаків, і про нього дуже такі позитивні відгуки на Кубані.
І в цій книзі історичній згадано про роль Байда Вишневецького.
Звичайно, звичайно.
Звичайно, так. Я до чого так допитуюся, бо з одного боку, ви вірите у неполітичну російську історію?
Ну, річ у тім, що та книга про кубанське козацтво писана в кінці дев'ятнадцятого століття, коли на Кубані існували явні проукраїнські тенденції.
Вона є?
Частина козацтва чітко пов'язувала себе своїми коренями, своїми звичаями, своїми традиціями з запорізьким козацтвом і з українським загалом. І це була така дуже, дуже виразна і чітка тенденція.
Але кінець дев'ятнадцятого століття вже повно указів про заборону української мови було.
Ні, ні, це те, що, що українська мова була заборонена, це одна справа, а інша справа, що в глибинах народної свідомості на Кубані ця пам'ять жила протягом дуже тривалого часу.
Так.
Її не вдавалося витравити ніякими заборонами, ніякими указами, тому що вони просто співали українські пісні про славне Запорожжя, про батька Хмеля і так далі.
Отже, ви вже провели таку дерусифікацію своїх фондів, так можна сказати, чи деімперіалізацію?
Деімперіалізацію радше.
А ви м'який замінник знаходите?
Деімперіалізацію. Пане Романе, проблема всіх бібліотек України, крім того, що фонди є застарілими і перенасиченими російською і радянською книгою, є те, що ми отримуємо замало української книги. Наша обласна бібліотека, моя, яку я очолюю, отримує на рік шість-сім тисяч нових видань.
Що, пропозиція. Я перед інтерв'ю з вами, так, вибачте,
Я, я не договорив цього речення. шість-сім тисяч при кількості фондів шістсот тисяч, це означає один відсоток від складу фондів. За міжнародними стандартами для оновлення фондів публічних бібліотек потрібно, щоб поповнювалося не менше п'яти відсотків.
то що, чотири відсотки нехай буде російська література?
Ні, ні, ні. Для того, щоб оновлювались фонди, треба, щоб ми отримували не шість тисяч на рік, а шістдесят тисяч нових книг.
Отже, перед інтерв'ю з вами я мікроопитування зробив. Ну, ніякого наукового значення воно, звичайно, немає. Що робити з російською книгою в бібліотеках? Отакі цікаві пропозиції. От зібрати на макулатуру, здати і нехай друкують українські книги і поповнюють ваші фонди бібліотечні. Варіант?
Пане Романе, коли я прийшов до цієї бібліотеки, кількість книг у фонді бібліотеки була сімсот вісімдесят тисяч, зараз шістсот сімдесят тисяч. Тобто ми скоротили за ці роки понад сто тисяч книжок ми віддали в макулатуру. Понад сто тисяч. Велику кількість. І все одно,
Це всі, усі російські книжки?
ну, дев'яносто відсотків це російські і радянські. Те, що ми вважали застарілими з моральної точки зору, всілякі ті партійні постанови, з'їзди, труди і так далі, і так далі. Комуністична література, все те, що не потрібно для України.
У вас, як у керівника головної бібліотеки номер один, я так назву, на Львівщині, достатньо є повноважень для того, щоб приймати рішення стосовно оцих російських фондів, чи замало? І як, на вашу думку, мало би діяти, ну, міністерство, уряд? На, на словах ми всі, ми всі шалено боремося з руським міром.
Ну, досі, пане Романе, на, на превеликий подив жодної, жодного слова про російські книги загалом з боку міністерства взагалі не пролунало. Це йдеться про книги ворожі до української держави, до України загалом, про тих авторів, які писали в останні десятиліття, грубо кажучи, і видавали антиукраїнську літературу. Однак про Булгакова, чи Толстого, чи Чехова, чи Гоголя, чи будь-кого, будь-якого російського автора навіть ніхто не заїкнувся. Про це навіть не думають поки що в нашому керівництві.
Це мені треба задати поганим словом екс-міністра Олександра Ткаченка, так?
А, ну, Ткаченко, я припускаю, що він мало читає сучасної літератури. Я, я взагалі не певен, чи він читає сучасну українську літературу. Якесь в мене таке враження про нього склалося дуже, дуже таке. Ем...
Ну, ми стоїмо перед таким сумним висновком, який робити не можна. Хлопці воюють, проливають кров, ми боремося з руським міром, а в тилу книжечки руського міра чекають виходу в світ.
Як вам сказати, за останні двадцять років, якщо не більше, бібліотека взагалі майже не поповнювалася російськими виданнями. За рідкісним, за рідкісними винятками, коли нам дарували якісь книги, ми не купували російської літератури. Коли була програма «Українська книга», ми теж все те, що було російською мовою, ми сказали, що нам це не потрібно. Ми цього не брали цілеспрямовано. Тобто поповнення фондів відбувалося виключно українською книгою.
Зрозуміло. Ще одна пропозиція з мого мікроопитування. Пропонуємо москалям, ось є у нас твори ваших письменників, які ви шалено любите, ми вимінюємо на твори українські, які десь ще збереглися. Ви закрили українську бібліотеку в Москві, ви винищили все, що можна в Росії українського, але може воно ще десь зберігається в закритих фондах і ви не встигли спалити, то навіть один до десяти вам макулатуру вашу російськомовну, а нам цінні українські взірці назад. Фантастика.
А, ну, <laughs> це, це фантастика. Якби е, е, війна наближалася до кінця і москалі забралися з Донецька і з Криму, вже виїхали, тоді можна було б про таке думати і щось таке пропонувати. Хоча я сумніваюся, щоб москалі десь тримали е, сховища з запечатаними українськими книгами, які вони тримають на всякий випадок. Москаль – це не та людина. Хоча з архівних е, справ відомо, що вони свого часу натягнули масу документів, наприклад, німецьких, тримають закритими, нікого до цього не допускають. Так само
Бо то, бо то страшне, з'ясується, що вони були страшніші за нацистів. У винищуванні кількісному це точно.
е, ще одна річ, про, про яку я б, я б хотів поговорити, це те, що в нас є в фондах наших е, з української радянської літератури. Йдеться не про російську, а про українську радянську літературу.
Про Смолича, Бажана.
Так є, так є. Е, Я спеціально перед, перед приходом сюди переглянув довідник е, Спілки письменників е, України двадцятирічної давності і вибрав звідти тих людей, ті прізвища, е, які, на мою думку, не варто тримати в бібліотечних фондах публічних бібліотек.
Цікавий список.
Автомонов, Олександров, Ачимович, Багмут, Баграновський, Баздирєв, Байдебура, Баш, Бедзик. Я думаю, так, так.
Бедзик, Юрій Бедзик.
Бездольний, Безпалий, Бендас, Бережний, Білоусов, Билінов, Біляєв, Біляєв, котрий, ні-ні, Владимир, був такий Владимир Біляєв, він написав таку епопею «Стара крепость» про Кам'янець-Подільський, за що отримав Сталінську премію.
Детективи. А, Кам'янець-Подільський, так.
І в нас в хаті є книжка з автографом цього письменника, бо він був батьковим знайомим. Бірюков – це наш е, львів'янин, який писав російською мовою епопеї про пограничників, про Северний флот. Одним словом, він був військовим. І такі речі.
Пане Сварник, е, якщо вже вилучати Біляєва книжку, то і цю з автографом треба було би.
Ну, це з моєї домашньої, я не кажу, що в бібліотеці вона є.
Так в домашніх так само є книги, яких треба позбуватися.
Але є Бойченко, наприклад, був такий, його іменем була названа навіть Всеукраїнська комсомольська премія імені Олександра Бойченка.
Буличова, наша, наша землячка, Василевська Ванда, знаєте, така була полька, Глазов, Глотов, наші земляки, Дубов про Красну армію, Збанацький, Ін, Інгульський, Каменкович Златослава писала про е, радянських партизанів, які воювали на Високому замку, діти, піонери, Канівець, Книж, Корнійчук, Левада, Лозовий, наш львів'янин, його дуже відома була така епопея «Колосу треба налитися».
Юрій.
Писав про село, цікавий чоловік. Мельничук, Первомайський, Рибак, Смолич, Собко, Козланюк, Цмокаленко.
А Галана там у вас не було?
Галан в мене був, в одному списку був Галан зі знаком питання, в другому був Галан як до вилучення.
Ви викинули його?
Чому я написав його зі знаком питання? Тому що е, десь в десятому класі я прочитав розкішну його повість під назвою «Гори димлять». Це суперсюжет для серіалу українського про Карпати, про опришків. Ну, просто класний твір. Мало того, там є е, чудова е, еротична сцена. Хай сховається е, камінна душа Хоткевича. У Галана це набагато так рельєфніше розписано і так е, з великим талантом. Очевидно, що він був е, знавцем і поцінувачем жінок. Так що Галан – це під знаком питання. Хоча, звичайно, його памфлети і ті е, антигреко-католицькі, антинаціоналістичні твори треба вилучати. Для прикладу залишити який-небудь один, одну збірку його, е, тих «Плюю на папу» і подібних речей, для того, щоб нащадки знали, е, чим займалися західноукраїнські письменники у сорокові е, роки.
Це таке мінне поле, ви на, на нього стали. Я одразу подумав, що можна задати багатьох львівських письменників, які потім були і вишиваних в сорочках, і демократами, але мають великий спадок прорадянської пропаганди у своїй творчості, що поетичній, що прозовій.
Ну, е,
Але ми так, ми вже забули про нашого головного ворога, про руський мір. Знаєте, ми за своїх візьмемося трошки згодом, може.
ну, я думаю, що це, що це наступне, але, розумієте, про це треба думати. Думати про те, що з тої радянської літератури варто залишити. Тому що, ну, тому що в радянський час діяли такі обдаровані е, творці, як е, Панч, Сосюра, Підмогильний.
Це були творчі колаборанти.
Це ж був радянський письменник, Плужник, Сосюра.
Вінграновський, він писав в радянський час.
Ну, то, то і Тютюнника одного і другого можна було називати радянським.
Тютюнник, Григір і Григорій.
Радянські могли назвати що завгодно. Так. Ну, і радянські дисиденти були.
Якщо вони жили. Так, ну, звичайно, що е, такі люди, скажімо, як е, Барка, які, які жили в радянський період, однак е, він же жив не в Радянському Союзі і міг писати зовсім інакше. Чи Віра Вовк, чи інші, хто жили на еміграції, але їх цілком можна відносити до радянської епохи. Вони були антирадянські творці радше.
Пане Сварник, ви, як справжній інтелігент, м'яко так ліберально перейшли на українську тему, творчість українську. Я повертаюся до, до Росії.
До російської.
Зима попереду. Один з тих, кого я опитував, каже, ну що таке дурне запитання?
Палити.
Палити будемо. Вони будуть нищити наші трансформатори. Значить, за кожен знищений трансформатор сто томів російського літератора спалити. Я кажу, так будуть казати, що ми як нацисти, що ми як в середньовіччя палимо. Він каже, а є інший спосіб утилізації теплової паперу нема?
Ні, можна здавати в макулатуру просто. Переробка паперу, однак, на жаль, книжка з нього не надрукується вже з, з переробленого книжкового паперу. З нього можна виробити туалетний папір.
Туалетний? Нормально.
Це теж добре застосування до е, антиукраїнських речей. Однак є ще е, величезний пласт е, російської класики. Є Толстой, Достоєвський, Лермонтов, є поети Золотого віка, є Блок, є Єсенін, Брюсов. Багато, багато є речей, які, на які варто дивитися, до яких варто ставитися обережно. І, розумієте, я як директор обласної універсальної бібліотеки вважаю, що в наших фондах повинні лишитися е, всі взірці російської літератури від вісімнадцятого століття і до, до нашого часу, для того, щоб майбутні покоління знали, що таке була російська література. Для того, щоб літературознавці могли підняти ті самі твори початку двадцятого століття і проаналізувати їх, порівняти, про що писали українські радянські, про що писали російські радянські, про що писали в Азербайджані, Абхазії, Аджарії.
Для науковців так. Я не знаю, чи а пересічному читачеві хіба цікаві оці психологічні травми Достоєвського?
Для науковців, так.
І...
Ну, я взагалі е, зараз, звертаючись до, до того, що ми вчили в школі в радянський час, я страшно здивований, для чого було дітям вчити Євгенія Онєгіна Пушкіна. Це твір про російського дворянина, який гуляє на балах, який там крутить романи з одною дамою, з другою. Це світське життя Петербурга, яке до України ну ні приший, ні прилатай. Яка користь дитині була від того, що вона прочитає? Або «Війну і мір» Толстого. Ну ми ж до Бородіна чи до пожара Москви не мали жодного відношення.
Ну, Пушкіну поему Мазепу ми не простимо, то сто відсотків. Так. А от Маяковського «Москаль на Україну зуби не скаль» треба в кожній бібліотеці, якби поставити.
Російській, в кожній російській бібліотеці.
Кожній українській навіть треба. Так. Тобто йому його є за що простити, тому що він дивився правильно на історичні речі. Є ще така ініціатива окремих бібліотек, читав я, що приносять російські книги, і їм там видають якусь там знижку десять відсотків, чи, чи книгарень, книгарень на придбання української літератури. Буцімто це у деяких обласних центрах спрацьовувало. Чули про таке?
Я чув, що таким займаються е, волонтери. Це не є державна якась ініціатива, не є е, публічна. Ми в нашій бібліотеці збираємо українську книгу. Це виглядає дивно, однак в нас стоїть, стоїть скринька на вході, і ми збираємо українську книгу для українських біженців. Ми відправили вже посилку, велику посилку з кількох десятків назв в Болгарію для українських емігрантів, ну, біженців, які там опинилися, в Польщу, в кілька бібліотек польських послали посилки української книги. Це люди приносять те, що вони прочитали, що в них є в домашніх бібліотеках, і вони просто передають ці книги для інших українців для читання.
Пане Сварник, от росіяни люблять казати «руська культура, русські писателі». Я собі так подумав, якби взяти на літак от твори класиків російської літератури і на передовій, на окупованій землі розкидати. І вони, росіяни, покидали би автомати, рушниці, і почали би читати Достоєвського, Лермонтова, Пушкіна, родное моє, все, і забули би про війну, правда? Хоч один...
Боюсь, боюсь, що російський народ є досить далеким від <laughs> великої руської культури, і ті люди, які воюють, вони значною мірою взагалі відірвані від цивілізації. І те, що ми бачили з побуту російських москальських солдатів в Бучі, в Ірпені, в інших тих місцевостях, які потім були визволені, свідчить, що ті люди не читають взагалі.
Читання – це є все-таки прерогатива цивілізованих націй. Москалі великою мірою є нецивілізованим народом. Вузький прошарок тої інтелігенції, яка читає, яка пише для тих, хто читає. Однак загальна маса ставиться до цього абсолютно байдуже.
Мало часу до закінчення. Дякую вам за те, що прийшли на цю розмову. Скажіть, будь ласка, наприкінці, нам треба чекати від міністерства, від уряду кардинального, рішучого рішення, конструктивного у вирішенні проблеми російської імперіалістичної радянської книжки в Україні?
Ну, без жодного сумніву, що е, потрібно було б на рівні Міністерства культури вже новішого е, нинішнього складу е, виробити загальні рекомендації для всіх публічних бібліотек. Я не кажу про якісь спеціалізовані і наукові бібліотеки, однак для публічних бібліотек треба було б визначити критерії, за якими треба було б скорочувати кількість фондів російською мовою. І принцип скорочення надзвичайно простий. Наприклад, того самого Фадєєва, Шолохова чи Достоєвського, чи Толстого перевида... і Пушкіна видавали і перевидавали десятки, якщо не сотні разів. Треба було б лишити по одному примірникові тих творів, або десятитомник лишити, а все решту утилізувати в макулатуру. Але для цього потрібно було б якесь ем, е, науково-методичне рішення на рівні міністерства про те, що робити з російською класикою, що робити з російською радянською літературою, що робити з е, літературою народів ес ер ес ер, бо в усіх бібліотеках це є, що з нею треба робити.
Та це міна сповільненої дії, і вона, не дай Бог, може вибухнути новим вибухом. Тут тавтологія руського міра, але для нього тавтологія не страшна. Він звик повторювати свої злочини впродовж багатьох століть. Дякую вам за те, що прийшли на цю розмову. Дякую вам, що дивилися і слухали пана Івана Сварника, директора Львівської обласної наукової універсальної бібліотеки, історика. На все добре.